Сонце ясне всім пригріло, діткам радісно світило. Тож і ви часу не гайте, до роботи поспішайте. Цього разу пропонуємо вам провести цікавий та веселий дослід за допомогою ось таких коктейльних трубочок. Що ж це таке коктейльна трубочка? Де і як їх можна використовувати? Послухайте! Коктейльні трубочки – це маленькі, але дуже корисні помічники для пиття напоїв. Вони зроблені з пластмаси, паперу чи бамбуку і допомагають нам пити сік, молочний коктейль чи лимонад. Навіщо ж потрібні трубочки? Вони зручні. Трубочки роблять пиття веселішим, особливо якщо вони мають яскраві кольори та гнучкий вигин. Для маленьких дітей вони особливо зручні та інколи допомагають захистити зубки, наприклад, від кислого соку. Зараз люди все більше використовують паперові, бамбукові або навіть макаронні трубочки, бо пластикові можуть забруднювати природу. Тому важливо обирати ті, що не шкодять довкіллю. Тож наступного разу, коли будете пити сік через трубочку, можна згадати, яка цікава історія у цього простого, але дуже корисного предмета. Трубочки заздалегідь треба нарізати. Ось вони в мене вже є готові. Також нам потрібні два стаканчики з водою, ось така дощечка та ємкість для того, щоб не пролити воду на стіл. Тож починаємо, друзі! Беремо стакан та в нього насипаємо трубочки. Далі другий стакан перевертаємо та швидко прибираємо дощечку і дивимося на результат. Отже, малята, із-за тиску води коктейльні трубочки підіймаються вгору, тому що вони легкі. Тож спробуйте і ви провести такий цікавий дослід. А ми, як завжди, чекаємо вас в дослідницькій майстерні «Золотий півник». До побачення!